Привітики всім! Я знаю, я подивилася в голосуванні, що ви не проти, щоб я вам розповіла трошки про будинок, який будувала на челендж Квітневої. І тому зараз буде моя розповідь про те, що тут відбувається, і я буду сподіватися, що глюки, які бачу, я буду не так помітна на записі. Ну, коротше кажучи, Квітнева тут недавно зробила shell challenge, тобто вона побудувала будиночок, точніше так, коробку, і запропонувала всім іншим спробувати її обставити. В мене я одразу поставила будинок в Глімербруці, і це, можна сказати, що це наклало якісь обмеження. А насправді я скажу так, що я, в принципі, доволі сильно, ось, я не знаю, чи видно вам, але мені зараз видно. Так, спробуємо вибрати такий ракурс, щоб не дуже заважав. Коротше кажучи, я зараз вам скажу, в чому справа. Періодично я граю сюжет, який пов'язаний з приватною школою, чи пансіоном, чи чимось таким. Раз подумала, о, добре, в мене буде можливість обставити будинок для такого роду геймплею. В мене на даний момент є ось чувак, ну що ти робиш? Давайте ти хоча б перевдягнешся в свій одяг, тому що тобі стало дуже холодно, я бачу. Тож, як я й казала, в мене є геймплей, пов'язаний з приватною школою. Я якраз вирішила, що це дуже чудовий варіант, якщо це буде, власне, ось в цій коробці, яку зробила Квітнева. В чому був сенс челенджу коробка? Треба було зробити будинок, обставити його, не змінюючи стіни, не змінюючи ніяких особливостей, тобто можна було ставити вікна, можна було робити платформу, не можна було робити підвалу, кімнати можна, але все всередині, тобто головне, щоб ось форма не помінялася. В мене був геймплей, пов'язаний з приватною школою. Що ти там робиш? Ти там тусиш в кабінеті чи як? А, так, він тусить ось в кабінеті. Ось це наш директор нашої приватної школи, це його кабінет. Хтось, я чую, з учнів вже почав. Вже... І ось, ну ти, звісно, ліг спати. Що тут відбувається? Зараз ми подивимося, що тут відбувається. А це приватна академія, в якій ніколи не буває більше трьох учнів. На даний момент це в нас перевертень, ось її кімнатка. Точніше, це в загальній кімнаті, в них відділені зони. Ось тут дримбає на... О, це, власне, наша перевертень, яка дримбає на скрипці. А це перевертень, дівчинка, дуже мила дівчинка Саллі.
Вона взяла в свого співучня скрипку і її портить. Це, як ви розумієте, зона її співучня, який є також чарівником і далеким родичем нашого директора Майкла Магнуса. Власне, оце частина кімнати, яка належить хлопцю іншопланетянину, ось така гіковська. І де ж вони взагалі всі бігнуть? Всі я зрозуміла. Ось Оскар, який...
Payun. <laughs> Milpa Bay.
О, він тусить на кухні, і він вже щось зламав.
Balu Benu.
Чи то привиди вже щось зламали.
Eva Desa Franjib Famaya.
Я не знаю. Хто щось зламав, коротше.
Mobi. <laughs> Sipse Chorib.
Так. Ти розмовляєш сам з собою чи як?
Rabobi Sakayario Mansa.
З ким ти розмовляєш?
Uma Pabachaba?
Він, типу, розмовляє з Саллі, яка взагалі на іншому поверсі.
No. Kubu Espinal Das.
Нормально. Ну, прибульці таке буває.
Oh, Boogie Babadeso
А оце Ендрю, який, власне, ось цей чарівник, якого вона зараз позичила.
Sensei Chorib.
Ти щось поїсти не збираєшся, ні?
Quad Pampe. Who's like Jeffino?
А це, коротше, третій учень, а ось це у нас столова, вона ж кухня.
Kunda. Conqueror Uvane. Narimo Bokana.
Вона ось так виглядає.
Mipim. Illinois. Schmezel Clem Nissarak.
Ось тут. Де щось, бачите, в мене ось проблема, що я не знаю, що це за глюк.
Oh. Ah.
Мало того, що в мене один раз вилетіла гра, коли я намагалась будувати, а зараз ось це відбувається.
Shirsha Kibaru. Quinar. Muscat Trebe. Bab.
Вибачте за... Я не знаю, чому це так. Давайте ми тут увімкнемо освітлення все по всьому дому, тому що, щоб я краще могла показати. Ось в нас один з класів, це клас всяких поділок, всякого майстрування, трудів, коротше кажучи. Ось це клас малювання, ось це клас природознавства. А, ну, та, в них будинок з привидами, тому це відбувається.
Lanoi.
Так.
Gibber.
Я забула, що це будинок з привидами, тож властивість цієї ділянки така, що тут це і буде. Так, все освітлення, будь ласка. А ось тут у нас бібліотека, ось така симпатична. І ось. Мені здається, що найкраще мені в цьому всьому вдалися санвузли. Зараз я покажу ось. Ось це санвузол на другому поверсі, а оце от санвузол на першому поверсі. Реально здається, що це мені вдалося краще всього, тому що все інше, ну так собі ще. Мені б все подобалося, якщо б не оці глюки. А, ось наша магічна кімната наших занять магією. Тут вже хтось, здається, наш директор вже почав варити сир. Та, іди, забери макарони з сиром, доки ти не померла з голоду. Тож, і ось, як ви можете бачити, ось тут кімнатка директора.
Де носить директора? А, він пішов бонсай різти. А в сутності я б тут грала, якщо б ось ці глюки припинилися, якщо чесно, тому що я зараз вам покажу ще, які властивості ділянки, тому що це все ж таки магічна академія, все таке. Тобто це, по-перше, це будинок з привидами, і також це прокляте місце і має огидних повзунів. Частину огидних повзунів ось можна побачити ось тут. Ось, як бачите. Тож, моя ділянка вийшла ось такою. Беріть участь, ще до середи є час. І я дуже сподіваюся, що у вас вона не буде так шакально глючити, як у мене. Тому що ось в режимі будівництва зараз нормально, а я перейду в режим життя і знову це буде радість епілепсика. Дякую за увагу, сподіваюся, вам хоч щось вдалося зрозуміти з мого опису і щось побачити. І сподіваюся, вам сподобалася ця нещасна ділянка. До зустрічі і до нових відео!